Пролунав третій дзвоник.
Куменько, допоможи. Бачиш, скільки он прийшли. Діти, ой, як вас багато.
Привіт, привіт!
У них сьогодні, мабуть, свято. Свято? Так. Справді? Я й не знала.
Добрий день.
Доброго дня. Я, як символ Нового року, чорний кролик, хочу привітати вас усіх з Новим роком і подякувати вам за те, що приходите на наші вистави.
Насправді, я думаю, багатьом глядачам здається, ніби створення будь-якої вистави – це заслуга і робота виключно артистів з режисером.
Але ця вистава не могла обійтися не тільки без акторів, а й без команди театру Гоголя, які працювали над створенням цієї вистави і працювали над створенням цієї атмосфери, декорацій, гриму, костюмів.
Величезна робота, величезна праця, яка дає змогу нам виходити на майданчик, це, звісно, робота працівників, які знаходяться за кулісами. Це величезна кількість театральних цехів, які займаються створенням декорацій, створенням костюмів. І, звісно ж, технічні працівники – це працівники сцени, звукорежисер, звукооператор, так, працівники, не знаю, як це називається, світлового <laughs> відділу. В общем, несущий свет. Насправді, за кулісами працює людей аж ніяк не менше, ніж на майданчику, а мабуть, навіть більше. І їх робота ні разу не простіша.
Ну і ми, звісно, разом з усіма працівниками, служителями театру Гоголя хотіли б привітати вас з Новим роком, побажати вам гарного настрою.
Я кричу, допоможіть мені, допоможіть! Стривай! Що таке? Хлопчик? Хлопчик. Того хлопчика жорстоко побито. Так знаєш що, вали звідси, а цей хлопчик піде з нами. І нікуди він не піде. Не будь я Майлзом Кентоном.
І всіх, всіх, всіх вітаю з Новим роком і запрошую до нас на казку.
Хай живе король! Ваша величносте! Ви станете найбагатшою людиною! Отримаєте такі володіння! Ходімо зі мною, а то ти мені ще титул графа видаси, а?
Так. <laughs> І приходьте до нас.